Розмитнення. Renault Scenic один два бензин дві тисячі чотирнадцятого року. Скільки коштує такий автомобіль та вартість митних платежів повністю до українських номерів? Авто, яке ви бачите на екрані, наш клієнт планує купувати і на ньому повертатись в Україну. В технічному стані авто знаходиться гарному, підкрасів немає жодних, салон хімчистки не потребує. Можна купувати і відразу на цьому авто їхати в Україну. Продавець пише, що пробіг авто двісті тринадцять тисяч кілометрів, перша реєстрація шостий місяць чотирнадцятого року. Витрати. Авто дві тисячі шістсот доларів, доставка в Україну чотириста доларів, це своїм ходом, митниця тисяча п'ятсот доларів, сертифікація сімдесят доларів, перша реєстрація українські номери сто п'ятдесят доларів, разом чотири тисячі сімсот двадцять доларів. Якщо ми дивимося аналоги на сайті Авторія, ми бачимо, що ціни стартують від шести тисяч вісімсот доларів. І це варіанти є як дизельні, також є варіанти і навіть бензинові один і два. Українці, купуйте авто, а в плані доставки розмитнення ми вам завжди допоможемо і прорахуємо вартість всіх платежів.